Як це тижнями і місяцями поспіль бути на передовій? Герой наступного матеріалу – боєць сотої окремої механізованої бригади Юрій Шевчук. Він разом із двома побратимами сорок днів утримував позицію в Торецьку. Зв'язку з родиною у нього не було, тож Юрій на телефон записував відео щоденник і уявляв, що розмовляє з дружиною та сином. На унікальному відео видно, як наші захисники тримають оборону, як російські окупанти гинуть під час атак. Його приголомшлива історія війни далі в рубриці нашого воєнкора Ігоря Левенка.
Юрій Шевчук, сорок дев'ять років, солдат, стрілець-санітар третього механізованого батальйону сотої окремої механізованої бригади. Юрій служить у піхотному підрозділі, який нині тримає оборону в Торецьку. Там щоденні запеклі позиційні бої. Штурми відбуваються за окремі вулиці, будинки та навіть поверхи.
Такі ситуації взагалі різні бувають, що багатоповерхова будівля і нижній поверх наш, на другому ворог, на третьому наш.
Юрій Шевчук родом із Хмельниччини. До Великої війни з Росією працював на підприємстві з виробництва синтетичних матеріалів, мобілізований у серпні двадцять четвертого року.
Дружині так сказав, що прийде повістка і по повістці піду. Ну, так воно і сталося.
За териконами, там за горами, нас били градами, били вогами. На гражданки слухав цю пісню і не думав, що це мене чекає.
Я не знаю, я, я взагалі був не готовий до того всього.
Битва за шахтарське місто Торецьк на Донеччині триває понад рік. Чіткої лінії зіткнення там нема. У руїнах міської забудови та промзони українські піхотинці подекуди ціною надлюдських зусиль зупиняють атаки ворога.
Хорошого руського вже почали їсти собаки. Нас підпалювали три рази хату за ніч. Проблема в тому, що нема куди тікати.
Під час своєї найдовшої ротації в Торецьку Юрій Шевчук почав вести відеощоденник. У ньому розповідав дружині й сину про війну та бої з окупантами.
В хаті дуже тяжко тримати оборону. Підари бігають прямо попід вікнах. За стіною, ззаді, спереді, з боків, кругом, лізуть капець.
І яка була реакція дружини та сина на ці відео?
Кошмар.
Бої в Торецьку очима нашого захисника. Історія війни солдата Юрія Шевчука.
Перервав відео, бо попередили, що має бути штурм.
Спочатку не вірили, що це таке може бути. Потім з хлопцями пішли в- в тероборону у нас в місті. Тоді було багато людей, нас не прийняли. Після того сиділи, чекали тих повісток. Ну, для себе я вирішив, що прийде повістка і по повістці піду. Ну, так воно і сталося. З дитинства було цікавість до цього. Просив батька, щоб він придбав рушницю. Батько не хотів тим займатися. Ну, була спроба, але не вийшла. І я вже так, поки не дійшов до того віку, що міг сам собі дозволити вже придбати ту рушницю, то вже її потім придбав, займався полюванням. Ну, на цьому, мабуть, з тим полюванням і зав'яжеться це діло. Більше ним займатися не буду.
А чому?
Даремно забирати життя тих тварин не хочу. Тут настрілявся, воно хватає.
Коли ви вперше потрапили на бойові і, власне кажучи, де отримали бойовий досвід перший і пороху понюхали, будемо казати так?
Місто Торецьк, в промзоні, наша позиція була. Перший вихід, як в тумані все, як ми туди зайшли, як ми там зачищали приміщення. Все дуже смутно, все якесь, не знаю, на нервах, стрес якийсь, все смутно пам'ятається. Але справились з завданням.
Ви там стикалися з якимись такими піхотними дрібними групами противника, так, росіян?
Були групи більші, були взагалі поодиночні, перебігали там
В хаті дуже тяжко тримати оборону. Підари бігають прямо попід вікнами. За стіною, ззаді, спереді, з боків, кругом, лізуть капець. Ми слухаємо пі***ку радійку. Їх стільки насунуло сюди, в хати, що це капець.
чотири, шість, вісім метрів. Дуже близько.
Тобто це ось зовсім впритул.
Так, тому що в умовах густої забудови, там сидиш в будинках, це приватний сектор був, і найдальше це ну, метрів п'ятнадцять, бачиш, далі не проглядається. Коли побачив, то це ну, на дуже коротких відстанях. Такі ситуації взагалі різні бувають, що багатоповерхова будівля і нижній поверх наш, на другому ворог, на третьому наш. Мої побратими в таких ситуаціях були. Коли я був на нулю, то на сусідніх позиціях, то це по рації я чув ці переговори, як вони там ведуть бойові дії з ними. Це Там тільки слухаєш, то вже <laughs> переживаєш за них.
Хорошого руського вже почали їсти собаки.
Війна — це зовсім то, що в кіно ти не побачиш, не прочувствуєш. У мене син полюбляє зброю, стрілялки. Я йому пояснюю, що сину, дай Бог, щоб тобі в житті її не прийшлось тримати.
Привіт, синулька. Це я. Збираємось на позиції. Видали нам протитанковий гранатомет американський, одноразовий, простий в використанні. Оце приціл. Витягуєш цей предохранитель, зводиш оцю планку, під нею кнопка для вистрілу.
Юрію, скажіть, будь ласка, скільки у вас тривала найдовша ротація?
сорок дев'ять суток найдовше. У мене. В хлопців були і набагато довші ротації. Ворог перерізає комунікації, неможливо доїхати бронетехнікою для того, щоб замінити людей на позиціях. Мінуються дороги, працюють F P V-дрони, арта ворожа. Поки дорогу розмінують, за день не встигають, півдороги розмінували, на другий день чи ніч там розміновують іншу половину, то вже ту першу знов замінували. Так виходить. Треба, щоб совпало все.
Привіт, кохана, синуля, привіт. Сьогодні вроді би двадцять шосте число. У нас була дуже сложна ніч. Нас підпалювали три рази хату за ніч. Проблема в тому, що нема куди тікати.
Коли ви почали вести оце відео, свій щоденник, і в якому форматі він виглядав, і чому саме так?
Ну, треба було якось себе, ну, морально підтримати, не знаю. Ну, для мене був такий вихід. Я собі придумав, що це я буду ніби як з дружиною розмовляю з сином, новини, типу, розказати, які там за день були. Ну і це для мене якесь було таке, що ніби як поговорив з рідними.
Привіт, я на своїй позиції. Оце я. Сьогодні не знаю, п'ятнадцятий день чи який. Потерявся в днях. Вчора були дуже тяжкі сутки.
Лізли. Вон лежить дуже хороший русский. Ми його прикрили шифером. І там ще один є з другого вікна.
Коли було більш спокійний день, то я там міг зняти. А коли штурми, пересування, щось таке, то не до того, не до тих роликів, не до тих відео.
Але зрештою, ви дружині показали ці відео?
Так, я вийшов і все, і вже як на зв'язку появився, то все скидав. Ну і це ще я більше, ну як, і для дружини, ну і для сина, щоб він бачив, що це зовсім не ті стрілялки, які він бачить.
І яка була реакція дружини та сина на ці відео?
Кошмар. Каже, як ти то все переносиш? Ну це не тільки, ну всі так, така ця війна страшна, це тяжка штука.
Це все, що лишилося від нашої хати. Ми перебігли в веранду. Така вона. Це тут спимо. Не видно ні хрена на одні дири. В хаті стелі нема. Дубак капітальний.
Безумовно, що війна накладає певний відбиток на людину, на її там психологію. От як вас поміняла за цей неповний рік війна?
Багато чого змінилось в мені, ну, десь став спокійніший, до чогось нестерпний став. Подивився на то горе, на ті страхи, на ті смерті. Почав якось по-другому до життя відноситись, більш цінити його. Сижу, згадую, колись там дружина предлагала, давай там десь поїдемо. Я кажу, та ну, яке то ж на роботу, це ж гроші, кожен день втрата, ні, там другий раз поїдемо. Потім думаю, от чого я <laughs> такий був, бери їдь, йолки-палки.
Туди?
Ну, десь там на моря, в ліс по гриби, куди-небудь там. Ну, раніше не цінив.
Я розумію, про що йдеться. Кожен день може стати останнім, а ти не був там, там і там.
Да, да. Знімав, там їсти готував, я думаю, було б дружині цікаво подивитися, як я там. Це ж все треба було придумати, на чому, як. Ну, з собою ми там брали сухий спірт, це ж зима, хочеться щось теплого, хоч раз в сутки хоча б з'їсти. Ну і ти ж не набереш з собою на весь термін того спірту. Він у нас закінчився і треба було придумати, на чому нагріти. Бігали з Юрою Рижем по сараях розбитих, знайшли там трошки розчинника якогось з бутилки, в хаті олій знайшли, це я все розмішав, якісь там вату, спонжики, якісь в коробки консервні, розпалював там це все діло. Воно там коптило, такий дим стояв, руки в сажі, все чорне.
Поки нагрієш його, ставив кастрюлю, відкриваю кришку, та сажа вона аж всередині, верх каші чорний, переколотив, пойдет.
Так буду готувати кавун. Духовка в грубці. Тут маньорка. Сюди от накидав парафін. Сюди парафін, парафін і спонжики. Зараз знайшли керосин. Такі в мене руки чорні. Підпалюємо це все діло. Воно все в сажі, геть всередині в їді сажа, але що ж, виходу нема.
Юрій, а я знаю, що у цього автомата теж є певна історія цікава. Він трофейний, так, російський?
Так, наша,
Розкажете, як він у вас з'явився?
наша група, ну, знищила противника і е, всі винесли в головного групи два виніс. І я, і ще один побратим по одному винесли.
А як загинули власники цієї зброї, кацапи?
Швидко.
Юрик тільки що підстрелив освободителя, я його добив. Був зразу скіт, осколок пробив двері, пролетів біля голови. Повезло. Лежить. Нікуди не пішов. Все на місці, ну все по-старому. Воюємо. Сьогодні зранку був кіпіш. Це я. Пока-пока.
Юрію, а що зараз із Торецьком? В якому він вигляді?
Одна розруха, більше немає ні будинків, нічого.
А де ж там закріплюватися, а як же там тримати позиції?
Дуже тяжко. Десь якісь підвали, десь залишки якихось будівель, щось таке шукати.
Тобто, наскільки я розумію, такої чіткої лінії немає там, да? Там можуть бути наші, хтось з кацапів пройти там в тил, там.
Це, в цьому і проблема міських боїв, тому що, як ви кажете, немає там лінії оборони. Там все кусками СПшки стоять, а поміж будинки це ж відстань, ну там і сімдесят метрів, і двісті метрів між СПшками. Тобто ти не проглядаєш все. Кого побачив, відпрацював, а скільки таких, що не побачили, вони пройшли.
Ви казали, що навіть губилися в датах, в днях.
Та там від того напруження нервового просто не помниш нічого. І який день, яке число. Ну, воно там і не потрібно, в принципі. Ну, таке, як Новий рік, <laughs> то, то да, там, що о, це ж завтра Новий рік, а у нас ялинки нема там. <laughs> Ну, таке там посміялись, та й на тому все закінчилось.
Сьогодні тридцяте Грудня. Такі в нас краєвиди, а ялинка навіть не наряжена.
Потрібно якнайдовше просидіти, протриматись, щоб тебе не побачили, не видати себе, то намагалися вести вогонь не з вікна, а з глибини будинку. Тіла забирати, ховати, щоб не лежали біля будинку.
Що там за персонажі були?
Самий молодший двадцять вісім років був. Ну, не всіх документи були там.
Угу.
За териконами, там за горами, нас били градами, били вогами. На гражданки слухав цю пісню і не думав, що це мене чекає. Оці терикони.
Я взагалі був не готовий до того всього. Я, ну як? Я обичний пересічний громадянин України, який вже вік в мене трошки такий вже, ну не тридцять, що там бігати по тих розвалинах. Вже мені тяжковато, якби то. Ну, ніколи б не повірив, що мене таке чекає. Я їздив у відпустку, що мені не понравилось, що у нас в країні війни немає. Я не можу ходити по вулицях, так все спокійно, якось, ну, люди ходять собі, щось купляють в магазинах, якісь в них теми там такі. Ну, приїжджаєш як в другий вимір якийсь. Тут зовсім все по-другому, тут думаєш про друге, проблеми <laughs> зовсім не такі. Декілька днів не було у нас що пити. Треба перебігти на сусіднє подвір'я, там є в погребі вода, але не можеш голову прям висунути. Ті дрони висять, арта працює, ну, ну ніяк. Був впав трошки сніг, і теж ж не вийдеш на двір позбирати. Та нам сантиметр того снігу, щоб не наслідити, ну, з хати сліди були.
Угу.
Їсти є, пити немає. Ось таке воно трошки грязне, але така фігня.
У нас підбитий в віранді потолок був клейонкою. Шифера ж немає, воно там через глину та вода протекла, і так та клейонка під потолком це провисла. Йолки-палки, знайшли воду. Ото радості, <laughs> дирку пробили, зцідили ту воду. Ну, вона глина протухша, то все.
Це капець, там е- страшне то вода. Якусь там тюль знайшли, через неї процідили, ну що там, мусор такий крупніший процідився, а вода з глиною як була, так і осталась. То ми там її прокип'ятили, там кожен по глотку там зробив тої води. Ну це така радість була.
Виявляється, можна радіти, бачите, і ковтку води.
Да, і хлібу кусочок, і сухарика кусочок. Були теж ситуації. При заході на позицію впав хліб в мене на землю. Ну я там мусор же ж його не викинув, взяв, положив там. Проводка йшла, дуже багато часу пройшло, і в нас нема що їсти. І всі ходимо вже там, то приміщення перерили вже десять разів, ну, нема що з'їсти. <laughs> Вже чуть не брались крис ловити, вже там обдумували. І я згадую за той сухар, що там <laughs> я на ту проводку положив. Біжу туди, вже за час забув, де там, на які іменно ці провода я його положив. Дивлюсь, нема, думаю, ай, йолки-палки, з'їли миші той хліб. Потім дивлюсь, о, є той сухарик. Це теж було свято, я його на вогні розділив там на трьох, <laughs> сіли по сухарику, з'їли. У мене мама вісімдесят чотири роки, і хліб лишається, вона там суше сухарі, складує. Я кажу, мам, на що ти це робиш? Вона мені каже, ти не знаєш голоду. І я тоді її згадав, оце <laughs> от вже на війні, що таке той голод, що той сухарик за щастя був. Поки що план один – повернутися додому. А там буде видно, на місці рішу.
Можливо, кудись у мандрівку, на відпочинок.
Мандрівку так, до сина. Сина не бачив вже три роки. Поїхав ще дитиною, а вже дорослий хлопець.
Я вам дякую за цю розмову. Хочу побажати, щоб всі ваші плани, які є, і щодо мандрівки особливо, вони справдилися і здійснилися якнайшвидше.
Дякую вам за побажання.
В пекло нас вже не візьмуть, бо ми там вже були.
<laughs> Да, хорошо сказано.
Дякую вам, Юрій.
Вам дякую.
Ви у відпустку вже ходили?
Так, був вже.
Була, да?
Дуже швидко воно пролітає, та відпустка як один день.